В Україні дуже мало молодих чоловіків, а додаткова мобілізація загрожує викреслити з життя ціле покоління. Про це пише видання The New York Times. Там зауважують, сьогодні в Україні частка чоловіків віком двадцять-тридцять років є найменшою в історії. сорокарічних удвічі більше, ніж двадцятирічних. Одна з причин – економічна депресія в дев'яностих роках, коли різко впала народжуваність. І цей спад тривав понад десять років. А тепер країні доводиться шукати баланс між ризиком втратити ціле покоління і необхідності протистояти Росії. Загалом сьогодні Україна вже входить до числа країн із високим середнім віком населення. Майже вісімнадцять відсотків наших громадян – це люди віком старше шістдесяти п'яти років. І старіння населення в країні буде прогресувати. За прогнозами Мінсоцполітики, очікується, що до дві тисячі тридцять п'ятого року кожен п'ятий українець буде пенсіонером.